Всіх вітаю в магазин А Т Б.
Мяу вже двадцять років піклується про тих, кого ви любите.
Давайте подивимось овочі, фрукти, ціни. Ось з бананів починаємо.
Дарує вам свою любов, бо кіт точно знає, кому довіряє.
шістдесят два дев'яносто. Хороші такі бананчики.
Мяу збалансований, безпечний, містить усі необхідні вітаміни та мінерали.
Це в нас помело. вісімдесят один дев'яносто п'ять. Дивіться, які.
Якщо
Гарні такі.
то ти, мабуть,
Упаковані і так з ручечкою, щоб було тако взяв і пішов. Да?
їжа і стан
Лимон Майер дев'яносто дев'ять дев'яносто п'ять.
Натуральне та безпечне дитяче пюре «Чудо Чедо» від Одеського заводу дитячого харчування, виробника з багаторічною історією, досвідом та традиціями контролю якості.
Такий лимон, а то лимон перший гатунок одинадцять десять за сто грам. Ой, а це банани ось тобі такі сорок сім п'ятнадцять.
Ми виготовляємо наші кращих українських фруктів та ягід власної переробки, без додавання цукру, крохмалю, консервантів, ароматизаторів та барвників.
Гранат перший гатунок Азербайджан.
Бо турбуємось, аби матусі були впевнені у здоровому харчуванні дітей.
одинадцять гривень за сто грам. Бананчики, хурма, персимона, ось о персимона дев'яносто дев'ять дев'яносто п'ять.
Чудо Чедо.
Ківі дев'яносто дев'ять дев'яносто п'ять теж перший гатунок. А воно в кошику другий гатунок дев'яносто чотири дев'яносто. Яблуко Гала, перший гатунок тридцять сім дев'яносто п'ять. Хороші яблучка Гала, ось гарні яблука. Тільки, а, сортове тридцять чотири дев'яносто п'ять. Гарні яблучка, дивіться, які красиві. Да. Фасоване речів тридцять дев'ять дев'яносто п'ять. Я їх купувала, то вони дуже хороші, смачненькі. Але були тоді, як я купувала, крупні, це якісь меленькі. Удобно, тако взяв, дивіться, ще й з ручечкою взяв та й пішов собі. Диня й досі є, п'єль де сапо, по п'ятдесят дев'ять дев'яносто п'ять. Ось така маленька вже, жаб, жаб'я кожа. А то у нас яблуко українське двадцять дев'ять вісімдесят дев'ять в сіточках. Ось голден яблука, дуже смачні. Я люблю їх сорок два дев'яносто п'ять. Дивіться, які голден, красиві такі. І правда голден. А воно зелене яблуко сорок сім дев'яносто п'ять. Просто зелене. Капуста, дивіться, яка красива. По десять вісімдесят дев'ять. Там ось ціна. Але ж дивіться, яка здоровенна. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Бог ти мой. Давайте ради интереса, сейчас, якщо я зможу її взяти. Ой, Боже. Сейчас це так неудобно, але я хочу подивитися. Одна капустина, дивіться, чотири чотириста дев'яносто. Ось вона така. чотири з половиною кілограми. Оце капустинка, я розумію, да? Одну таку взяв і можна насікти і зробити квашену капусту. Очень. А це рання, ось дивіться, шістнадцять вісімдесят дев'ять, така капусточка. Рання.
Red Chief яблуко сорок дев'ять дев'яносто п'ять. А Red Prince сорок сім дев'яносто п'ять. Воно, дивіться, який. Це українське, дивіться, такі гарні яблучка, жовтенькі, красиві. Щось мені вони похожі, що це голден якийсь маленький. Ну, я не знаю, не буду казати. Яблуко екстра чотири штучки, перший гатунок. тридцять дев'ять дев'яносто. Ось отакі яблучка, дивіться. І груша фасована, дивіться, яка груша гарна. п'ятдесят чотири дев'яносто, чотири штучки. А ось о, зараз. А ось рядом груша другий гатунок сорок два дев'яносто п'ять, а воно груша перший гатунок п'ятдесят один дев'яносто п'ять. Дивіться, яка груша чудова. Така сама, як і ця, тільки що вона не у коробочках. Гарна груша. Так, це у нас що? Це у нас авокадо Хаас. Перший гатунок дев'яносто чотири дев'яносто. Що воно є? А, ось отак, дивіться. Коробочку взяв. Там дві штучки. А то просто елітне. сімдесят дев'ять дев'яносто. Чомусь одна штука. Авокадо просто перший гатунок. п'ятнадцять гривень сто грам. А то авота, авокадо Хаас. дев'ятнадцять гривень сто грам. Ось манго красиве таке, п'ятнадцять п'ятдесят за сто грам. Дивіться, яке гарне, красиве манго. Класне. Гранат. А, ми вже гранат бачили. Мандарин перший гатунок. сорок сім дев'яносто п'ять. Ось такі мандаринки. А он грейпфрукт перший гатунок вісімдесят п'ять дев'яносто п'ять. Мандаринки. Клементин дев'яносто чотири дев'яносто п'ять. Ось, дивіться. Це у нас апельсини сімдесят вісім вісімдесят дев'ять. Гарні такі апельсинки. Ну і банани бебі є, воно бебіки. По сто тридцять чотири за кілограм. А це помело червоне одинадцять сорок. Ось воно, дивіться, в таких пакетиках. Воно. Красиві такі пакетики, дивіться.
Давайте подивимося, що тут квашене у нас є. Капуста, ось дивіться, шістдесят дев'ять двадцять. Отакі і відьорочки такі потім пригодяться. Оця капуста дуже мені подобається. Я купляла її декілька разів. То хороша капуста, вона без уксусу, без нічого. Така, як вдома сам зробиш. А ось є у пакетиках п'ятдесят п'ять вісімдесят. Ось в таких пакетиках. Скільки її тут? А, п'ятсот грам. А у цієї було дев'ятсот грам, а щас скільки? Так і є, дев'ятсот грам. І дуже смачна капуста, до речі. Є ось салат. п'ятдесят чотири вісімдесят, ось такий морська капуста з морквою по-корейськи. А ось є й морква по-корейськи, сорок шість гривень, триста п'ятдесят грам. Ну так. Томат чилі жовтенький, вісімдесят чотири дев'яносто. И коктейльный вісімдесят чотири дев'яносто, такая самая цена. Все, ця редиска есть сорок дев'ять дев'яносто. Хороша редиска, я її купувала, то нормальна вона. Салат робили, то хороший салат. Це у нас що таке? Салат традиційний. Що воно тут таке? Капуста, морковка і болгарський перець шістдесят чотири п'ятдесят. А це томати черрі шістдесят три вісімдесят. Їх тут п'ятсот грам, да? Такі черіки. І а салату цього скільки? Я не хочу його брати руками, бо воно трохи якесь, ну, мабуть, теж п'ятсот грам. А ну тут покаже. А ось, дивіться, ще капуста є така, квашена з журавлиною. Її тут чотириста грам, а вона коштує шістдесят вісім п'ятдесят. І огірки. <laughs> Огірки шістдесят дев'ять вісімдесят. І їх тут триста грам. Дивіться. триста грам. То все такі квашені. Ну і грибочки є вони. По вісімдесят один п'ятдесят. Королівських щось немає, не бачу. А є просто салат. Морська капуста шістдесят шість дев'яносто, скільки там її побачимо у відео. Є ось й буряк підварений. п'ятдесят два дев'яносто. Три штучки, дивіться, бурячка, п'ятдесят два дев'яносто, він уже готовий, відварений. І салат чука із морських водоростей сімдесят вісім дев'яносто. Я отако, щоб у відео, дівчата, воно все, дивіться, бачите, отому, я не хочу руками його трогати, тому що в мене руки потім будуть якісь жирні.
Вибачаюсь за такі откровення. Тепер на овочі подивимось. Картопелька, перший гатунок, тринадцять двадцять дев'ять. Ну, отака. Морква дев'ять вісімдесят дев'ять. Тож така багато землі на ній. Картопля. Так, це у нас батернат сімнадцять дев'яносто п'ять гарбузик. А це тут такий бурячок уже вялий по шість п'ятдесят дев'ять. А хороший ось по вісім сімдесят дев'ять. Дивіться, який хороший буряк. Буряк митий п'ятнадцять вісімдесят дев'ять. Митий. І морква мита п'ятнадцять сорок дев'ять. Воно там видно. Так, ще ми що подивимось. Корінь імбіра п'ятнадцять вісімдесят дев'ять. Часник по чотирнадцять, дванадцять сорок дев'ять. Написано, що імпортний, но не Китай. Цибуля фасована тринадцять дев'яносто п'ять і Марс червона п'ятнадцять дев'яносто п'ять. Дивіться, яка красива. Є картопля фасована. Ой, я не бачу. Ой, не бачу, мені не видно по чому там. Так, тепер ось дивіться, червона качанна. дев'ятнадцять вісімдесят дев'ять, дивіться, яка гарна, красива. Ну і брокколі у нас, як було шістдесят п'ять дев'яносто п'ять, так і є. Видно ціну, видно. Хороша капусточка. Так, десь щось тут неправильно лежить. Капуста сорок дев'ять сорок дев'ять цвітна. Дивіться, яка гарна. Беріть, дівчата, поки є, і робіть салат по-корейськи. Капусту дуже смачний. Так, тепер кольрабі. Перший гатунок сорок дев'ять сорок дев'ять. Теж можна салат смачний, я робила. Дуже смачний салат. А редміт чогось я не бачу. А, ні, є, воно отут, он, там заложили капустою, заклали. Так, ну і що ми ще не подивились? Ось о, корінь селери сорок три дев'яносто п'ять. Редька дайкон сорок дев'яносто п'ять. Редька біла, перший гатунок. А, це редька біла ось о, по сорок дев'яносто п'ять. А дайкон теж сорок дев'яносто п'ять. Ось воно таке. Тепличні томати дев'яносто дев'ять вісімдесят дев'ять. Хороші, красиві, коктейльні, класні, тверденькі, хороші, не м'які. сто сорок п'ять.
І рожевий одинадцять дев'яносто дев'ять. Теж хороші. Ось є перець гострий, дивіться, який. Гарненький перчик п'ятдесят дев'ять дев'яносто п'ять. І салатний сорок два п'ятдесят дев'ять. Такий перчик. І огірочки тепличні одинадцять сорок дев'ять. А ось перший гатунок десять п'ятдесят дев'ять. Так, і ще ми не подивились капусту. Тут закрито зараз пекінська двадцять чотири дев'яносто п'ять. Ось така. Класна, хороша. І цибулька шість дев'яносто п'ять, теж класна. Дивіться. Все подивились. Дякую, що були зі мною. З вами була Наташа. Всім миру, добра, гарного настрою. Завтра підемо на ринок, будемо дивитися, що по чому там.